Вміти розмовляти і вміти слухати інших. Наскільки важливі ці скіли в сучасному житті, коли чимало людей працюють дистанційно, спілкуються в мережі інтернет. Сьогодні дізнаємось, чи важливі навички комунікації в сучасному світі.
Комунікативні навички, вони допомагають у всьому, наприклад, у... Ну, ми живемо в суспільстві, правильно, не на острові. Ну і щоб е, про щось домовитися, наприклад, створити якусь власну справу або ще щось. Звісно, потрібно вміти спілкуватися з іншими людьми і висловлювати свою точку зору, і розуміти їх також. Це досить важливо.
Спілкування завжди призводить до е, взаєморозуміння людей. Якщо ми не будемо розуміти друг друга, то, вибачте, це буде катастрофа.
Зараз дуже важливі, оскільки це є основним з направних точок опіру соціуму.
Дуже важливий, тому що треба спілкуватися з людьми, треба комунікувати, щоб йти далі, рости далі в житті. Тому комунікація дуже важлива для сучасної людини.
Ви нас з цим питанням в ступори поставили щодо комунікації нашої. Ну, взагалі важливий, тому що, ну, ти не зможеш ні роботу собі знайти, ні друзів знайти, ні з сім'єю навіть спілкуватися. І в наш час, мені здається, це питання актуальне, бо всі якось звикли до карантину, до інтернету, те, що все дистанційно. Я по собі знаю, що я якраз потрапила на перший курс, коли почалось дистанційне навчання. Я розумію, що для мене зараз там спілкуватись навіть по телефону з кимось, це вже проблема, бо звикли, що все там листуванням електронним чи якось, ну, більш за все в месенджерах десь. Тому, мені здається, треба якось більше молодь <laughs> наш, нашу сучасну направляти в бік того, що треба більше все ж таки спілкуватися ось саме вживу, саме своїм ротом, я не знаю, як ще це сказати, бо я розумію по собі, що мені стало дуже важко якось сформулювати свої мислі, щоб їх вимовити нормально, бо в переписці в тебе є час подумати, там щось написати, а тут треба одразу відповідати, <laughs> тому це іноді буває дуже складно.
Дуже важливий навик комунікації, тому що як ти не можеш себе презентувати, то ти взагалі не можеш комунікувати <laughs> навіть із самим собою. Зараз все покупається і продається, тому це є дуже важливим навиком.
Я працюю у сфері комунікації, веду акаунти і взагалі дуже багато працюю з людьми. І коли немає комунікації, немає нормальної роботи і взагалі ніякого результату ми не зможемо добитися.
Наразі ми живемо в інформаційному суспільстві і прикладом ми бачимо, да, як наші діти навчаються дистанційно.
Чим більше спілкуєшся, тим більше пізнаєш. Я думаю, що діти це підтвердять.
Якщо між людьми є комунікація, можна вирішити дуже багато спірних питань і взагалі можна швидше дійти до консенсусу.
В нашому світі дуже важлива навичка комунікації, тому що людина – це створіння соціальне, тому без комунікації ми просто будемо як дикарі.
Якщо не комунікувати, то а, людина може бути закрита в собі та ну, не зможе спілкуватися нормально з іншими та не зможе, мабуть, навіть на роботу влаштуватися.